В Івано-Франківську урочисто відкрили головну різдвяну ялинку. Діти охоче відвідували будиночок Святого Миколая та писали листи до чудотворця. Для івано-франківців влаштували доброчинний ярмарок. Його організатори – Дім воїна і благодійний фонд «Поранені SOS». Містяни мали змогу скуштувати смачні страви, приготовлені на польовій кухні, та зробити добру справу, перерахувавши кошти на підтримку Зе Ес У.
Ми вирішили долучитися до цього свята і зробити таку польову кухню, тим самим зробити свято для дітей. Вони мають змогу тут скуштувати смачне какао, піцу, шашлик, більш дорослі можуть собі з'їсти курячі крильця, картоплю фрі. І ми спільно з благодійним фондом «Поранені SOS» об'єдналися і зробили цей сьогоднішній захід, який ми бачимо. Хто сьогодні тут перебуває на святі, вони зможуть прийти, скуштувати ці страви, тим самим задонативши на Збройні Сили України.
Прикордонник та оператор Бе Пе Ел А Володимир Черкаський, уродженець Івано-Франківська, висловив вдячність організаторам свята, вважає такі приємні миттєвості важливі для згуртування місцевої громади та підтримки тих, хто захищає Україну від російської агресії.
Я вважаю, з іншої сторони, це правильно, бо так як діти щасливі, це саме головне, це наше майбутнє, яке має бути щасливе, так якась розгрузка для містян наших, бо в такий тяжкий військовий час, ну, тяжко і хочеться якось розгрузитися. І, ну, я дуже щасливий, що таку подію організували. Розташування взагалі супер, в парку, це гарно, це антуражно. В центрі воно не дуже колись дивилося, а тут воно прям дивиться так класно.
Переселенка з Донецька Катерина Сіділєва зауважила, різдвяна ялинка дорослим навіює приємні спогади про дитинство, а малечі дарує неабияку радість.
Діти ростуть, війна триває, а дітям потрібно якийсь шматочок щастя, якоїсь магічної штуки такої, щоб вона була в серці. Все-таки ялинка – це добро, це якесь таке тепло і затишок. Тому я рахую, що це класна ідея, що в цьому році нарешті її поставили, бо її не було. Я рахую, що це класна ідея поставити тут, бо раніше було на Вічовому майдані, але е, в нас такий класний міський парк, який, коли я в чотирнадцятому переїхала, він ще таким гарним не був. А зараз тут багато людей, всі постійно гуляють.
Парк Шевченка, схоже, став ідеальним місцем для встановлення головної ялинки Івано-Франківська, адже його розважально-відпочинкова інфраструктура та затишна атмосфера дійсно посприяли створенню яскравого новорічного свята.
Не тільки це моя думка, але думка наших містян і гостей, що ялинка дуже пасує до нашого парку Шевченка, і саме ця локація. Я так сподіваюся, що вже після цьогорічного відкриття саме в парку це буде вже такою традицією встановлювати її тут, тому що для цього є тут вся інфраструктура. Тут є і літня естрада, і достатньо місця для Глядачів. І є десь місце, де можна е, почастуватися гарячими напоями чи якоюсь смачною кухнею, е, і будиночок Миколая. Тобто і довкола атмосфера парку між деревами затишно і комфортно. Тому ми дуже тішимося, що все-таки цього року ялинка в нас в парку.
Вирішили, що діти наші потребують свята. Ми робили опитування в соціальних мережах, і більшість висловили, що цього року ялинка потрібна, і щоб діти мали дійсно можливість е- написати навіть лист Святому Миколаю. Це буде місце, де можна буде зібратися разом з дітьми. І дуже важливо, що цього року е- нам вдалося це зробити. Чому в цьому місці? Ну, тому що Вічовий майдан і стометрівка в нас все-таки це є місце Алеї Слави наших героїв. А парк, мені здається, більше надається на таку річ. Дуже важливо, що також ще ветерани сьогодні підготували також від себе дійство, де можна задонатити.
Головна різдвяна ялинка у парку Шевченка практично обійшлася мерії без зайвих витрат. Це три де ялинка ще до воєнного періоду. Щоправда, після різдвяно-новорічних свят доведеться заплатити п'ять тисяч гривень за спожиту електроенергію. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.